У зловживанні службовим становищем зі збитками майже сімсот шістдесят тисяч гривень обвинувачують експосадовця Департаменту екології та природних ресурсів. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році департамент та Полтавське товариство уклали договір на таку суму щодо розроблення проєкту організації території регіонального ландшафтного парку «Диканський», повідомив прокурор Диканської окружної прокуратури Ярослав Каленчук.
Незважаючи на невиконання у повному обсязі умов договору, незатвердження його Полтавською обласною радою, за відсутністю погодження зацікавлених сторін землекористувачів, посадовець склав та підписав акт приймання передачі послуг, на підставі якого товариство безпідставно отримало з бюджету майже сімсот шістдесят тисяч гривень. Наразі з метою відшкодування збитків прокурорами до обвинуваченого пред'явлено позовну заяву. Йому інкримінують частину другу статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам».